Друзі, привіт! Ви на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати смачнющий салат із простих інгредієнтів. Я рахую, що на Пасху його можна приготувати, тому, до речі, називається він чоловічий. Не знаю чому, але як є, полюбляють його всі. Що нам знадобиться? 4 яйця. Основний інгредієнт – це шпроти в олії, тут 270 грамів. Зелений горошок, цибуля, в мене 1,5 цибулини і дві такі невеличкі морквини. Ну, майонез домашнього приготування. І це все. Почнемо зі шпрот. Так, беремо шпроти, викладаєте у ємність, там, де будете, в принципі, викладати і готувати ваш салат. Ну, і подавати, як в мене. І отак от просто розминаємо трішечки, без фанатизму. Шпроти ми розм'яли. Ставлю пательню на вогонь нагріватись. І поки буду мілко нарізати нашу цибульку таким невеличким кубиком. Пательня розігрілась, додамо трошки, зовсім трошки олії. Олійка розігрілась, викладаємо нашу цибульку і будемо натирати морквину нашу. Моркву будемо натирати ось на цю терку. Цибулька підсмажилась трішки, додаємо сюди моркву. Ось так. І трішечки притушкуємо. Друзі, засмажка ось наша вже підостигла. Викладаємо її на шпроти. Шпроти промазувати майонезом не потрібно. Тепер наші яйця будемо нарізати ось отак. Півмісяцем, що ли. Ось яйця ми нарізали і викладаємо на засмажку. І оцей вже слой, тобто шар, будемо змащувати майонезом. Нагадаю, майонез в мене домашній. У мене є два рецепти на каналі. Я залишу посилання в описі цього салату. Так, тепер змастимо майонезом. Ось так. І далі покажу, що будемо робити. Тепер викладаємо наш горошок. Ось так трошки ще прикрашу зелененькою цибулькою. І, в принципі, все, наш салат готовий. Ось дивіться, смакота неймовірна. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!